Доброго дня, друзі! Хочу вам показати автомобіль, який ми привезли під замовлення для нашого клієнта з Києва, BMW iX60M на 600 кінських сил з запасом ходу до 600 км. На преміальній оптиці BMW Laser Light, на камерах 360, на адаптивних дистроніках. Ось таке сонцезатемнююче скло йде в комплектації автомобілі, 22 колеса Pirelli, що йдуть з завода. Автомобіль повністю весь цілий, на камерах 360 він. І на ось такому золотистому хромі, що дуже гарно виглядає. Дуже класно цей автомобіль виглядає ззаду. Підійдіть, будь ласка, погляньте, як він дивиться ось тут. Це просто топчик. Чому? Тому що, не знаю, якщо AX, то отак він найкраще виглядає. В автомобілі 38 тисяч оригінального пробігу, автомобіль 2023 року. Автомобіль має дотяжки дверей, безключовий вхід, ну це ясно. Камні Сваровських, преміальна музика з акустикою, поворотні задні вісі, пневмопідвіска. В принципі, в 60-х всіх іде пневмопідвіска. По BMW, нагадаю, 40-ві йдуть найбільш слабі комплектації і сама коротка батарея, 50-ті йде батарея 111 кВт, як і в iX60, і в 60-му йде батарея так само 111 кВт ємність, але 600 кінських сил і 3 електромотори. Що хочеться показати по цьому автомобілі, в принципі, та не знаю. Автомобіль практично новий. Кого цікавлять такі автомобілі, ми з радістю для вас знайдемо, оглянемо, підберемо, доставимо, розмитнемо і віддамо автомобіль ось такого плану або інші моделі подібних автомобілів. Тому звертайтеся в Fresh Auto, з радістю вам допоможемо втілити ваші мрії.